Доброго вечора! На Полтавщині, а точніше в Лубнах, проживає відомий в Україні бандурист Віталій Мороз. Незважаючи на свій ще відносно молодий вік, він уже 4 рази побував на Соловецьких островах. В рамках Міжнародних днів пам'яті жертв Великого терору 1937-1938 років. Напевне, багато хто чув про Соловки, про Соловецький монастир. Для телеглядачів ми організували цикл передач про сьогодення та історію того періоду, зокрема Соловецьких островів. Говорить Віталій Мороз.
3 доби ми їхали тільки в одну сторону. Це 1250 кілометрів в одну сторону, 1200 це до Кемі, порт Кем, і ще 50 пароплавом до Великого Соловецького острову. Це 11 днів, досить важких днів, от, але дуже приємних, тому що люди різного віку, але всі дійсно як брати, як сестри їдуть з одною метою – вшанувати пам'ять загиблих українців, які загинули дуже далеко від своєї батьківщини. І серед тих українців багато загинуло тих людей, які жили на Полтавщині, саме наших земляків. Багато хто з людей, які гинули далеко за межами України, ховали їх під українську пісню, яка називається «Чуєш, брате мій». Це сьогодні є жалобною піснею, і з цією піснею ми вже, особисто я вже четверте їздив цього року на Соловки, і всі представники нашої делегації співали ці пісні на тих місцях, де були закатовані наші українці. Пісня «Чуєш, брате мій». Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирій, кличуть кру, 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 в чужині умру. За ким море перелечу, крилонька Зітру, крилонька зітру. Ось з такою піснею ми йдемо до Хреста українського в Сандармосі, і вся делегація співає. З такою піснею ми зустрічаємося біля Хреста, біля Поклонної гори на Сікірці. Так само Лівашовська пустош, так само і Великий Соловецький камінь, Великий Соловецький камінь на самому Великому Соловецькому острові. Саме там збирається багато представників різних організацій, і в цьому році ми відкрили біля Великого каменя Соловецького, відкрили камінь український із плитою убієнним братам України. І ось таким планом, бачите, під час українського вшанування полеглих фотографії, які просто наклеюються на сосни, їх тут дуже багато, на дерева, от, щоб люди могли бачити, що тут лежить гордість української землі. Десь в 90-х роках Євген Сверстюк перший поставив знак, він приніс з собою, ну кажуть, на собі навіть привіз хрест дерев'яний, він ще досі є, він стоїть, але неподалік в 2004 році українці Карелії відкрили 4-метровий здоровий гранітний козацький хрест. Саме біля цього козацького хреста вже вкотре 5 серпня українці збираються і проводять панахиду, виступають представники спілок, які приїхали з Києва. Це і спілка журналістів, спілка письменників, спілка офіцерів, спілка політв'язнів, звичайно, священник, без нього якраз і він і відкриває нашу таку вже українську прощу в тому плані. І, звичайно, я як бандурист беру участь в тому, тому що пісня «Чуєш, брате мій», ця пісня завжди звучить.
Мерехтить в очах безкінечний шлях, гине, гине в сірій мряці слід по журавлях. Кличуть кру, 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 чужині умру. За ким море перелечу, крилонька зітру, Крилонька зітру.